Лозівський міський голова Сергій Зеленський відзвітував за роботу у минулому році. Очільник громади виступив на сесії перед депутатами міської ради та запрошеними. У промові керівник наголосив, головне досягнення – громада вистояла в умовах повномасштабної війни.
Глядячи на ті події, що можна сказати? Я скажу, що головне досягнення те, що російський сапог не зайшов на територію нашої громади. Те, що завдячуючи нашим воїнам, людям, максимум було зроблено, щоб наша земля не була окупована. І ми, в свою чергу, виконуючи функції органів самоврядування, отримали значне навантаження. Це і переселенці, це і підтримка наших воїнів.
До свого виступу Сергій Зеленський додав відеоролик «дві тисячі двадцять другий рік у цифрах». Його показали присутнім у великій залі. Переглянути відеоматеріали зможуть всі бажаючі на офіційному сайті Лозівської міської ради разом з опитуванням жителів громади про те, як, на їхню думку, спрацювали всі служби. В друкованому вигляді річний звіт голови можна прочитати у спецвипуску газети «Голос Лозівщини».